Мої вороги, які там писали в коментарях стосовно того, що не може загинути сотні тисяч українців у Бахмуті, і що то неправдива новина, заздрить мені до могили. Зараз я вам покажу відео Сил спеціальних операцій з телеграм-каналу, з їхнього дрону, пруф стосовно того, що Бахмут стертий з лиця землі повністю. Заздріть мені, бляді, до могили, чорною завістю, тому що я вас переміг і переможу ще раз. Слава Україні! Дивіться відео.